Вітаю вас, мої любі! Чим відрізняються люди, які виросли в здоровій психологічно родині і атмосфері, від людей, які зростали в токсичній атмосфері або дисфункційній родині? Люди, які виросли в здоровій атмосфері, дорослими, коли бачать, що до них виявляють неповагу, їм зраджують, їх ображають, ними нехтують, дистанціюються від таких людей. Просто дистанціюються. Вони не розбираються, вони не працюють їхнім аб'юзером, безкоштовними психотерапевтами. Вони не заходять в їхнє минуле і не поприсаються в їхніх ранах, виправдовуючи ай-яй-яй, це в нього від того, що там його недолюбили. Ні, вони чого-чого не роблять. Вони просто виходять з цих деструктивних стосунків. Чому? Тому що для них нормою є абсолютно інше. Так само, як люди, які звикли чистити два <laughs> рази на день зуби, приймати душ регулярно, носити чисті речі. Все інше для них буде неприйнятною антинормою. От так само і щодо людей, які виросли в здорових родинах, емоційно і психологічно. Люди, які виросли в токсичній атмосфері, в дисфункційних родинах, що вони натомість роблять? Коли вони бачать неповагу до себе, зради, байдужість, вони докопуються чому, розставляють всі крапки над «і», вони намагаються підлаштуватися, ну там у різних людей, людей буде просто різний спосіб адаптації. Вони намагаються адаптуватися під цих людей, змінити свою поведінку, і їм здається, що таким чином вони їх змінять. А, тобто вони жили з такими батьками або з такими важливими для них дорослими, і вони мали свої стратегії, психіка знаходила свої стратегії адаптації під токсичну дисфункційну ситуацію. І тому такі люди продовжують адаптацію від токсичну, ну часто продовжують таку ж адаптацію під токсичну ситуацію в дорослому житті. Так що, якщо ви бачите до себе те ставлення, яке вас не влаштовує, не працюйте своїм кривдником, безкоштовними психотерапевтами, заходячи в їхні рани дитинства і розбираючись, чому ж так він мене ображає, бо йому там десь болить, при тому, що як вам болить, нікого взагалі не хвилює. Це так само, як залишитися на одинці з маніяком. Можна докапуватися, чого він такий став і які рани в нього болять, тому що зазвичай це також люди не з супер здорових родин, але ітог для вас від цього спілкування буде таким, яким він буде. Так що А ще є одна така настанова, як надмірне терпіння. Ну нічого, потерпимо, тому що ви багато терпіли в родині в дитинстві через те, що у вас не було виходу і вибору. Ви залежали від тих, від кого ви залежали, з тими психологічними настановами, які вони мали. Але тепер дорослі люди, можемо не терпіти, можемо нікого не переробляти, можемо не заходити там в рани якісь там іншої людини. Нехай ця людина йде і розбирається з психотерапевтом, з психіатром, з психологом і так далі. А за гроші платить гроші спеціалісту і цінує роботу з собою, а не обтирає ваші свої шипи об вашу психіку і вашу душу. Отакі, <laughs> отакі справи, мої любі. Так що люди, для яких повага до себе є стандартом, просто дистанціюються від людей, які їх не поважають, і не впускають більше їх в своє коло спілкування. Дякую за увагу.